Вітаю, друзі! Новий етап роботи. Зараз я себе покажу, щоб я привітався. Ламаємо пол, тому що він вже зовсім негодний. Не знаю, хитається, коротше. Прогнило. Будемо підсипати і заливати стяжечку. А також, звісно, гідроізоляцію постелимо. Тут повністю міняємо, а тут частково, отак, як вирізано, де було прогнивше. Так, вчора доски повиносив, викопав яму під каналізаційну трубу. Зараз покажу, як збираю каналізацію.
Все одно. Як ви собі думаєте?
Дякую. Ви роз... Я то не розбираю.
Якщо ви не будете там перекривати газплиту, а будете бігати сюди, тоді питань немає.
Наступний ранок зібрав каналізацію. Я думав, що зберу її за дві години, але виявилося, що оці, бачите, різного кольору деталі, коліна і труба, у них також трошки різні діаметри. І я дуже намучився, поки їх зібрав. Воно просто не хотіло залазити. Що я робив? Місцями резинки не використовував, прокладки, а з'єднував на монтажну піну. Ось у мене обична монтажна піна, пістолет. Якщо не хотіла залазити труба в коліно або навпаки, то я його пропінював і все. Потім сховається в землю. Розбирати його вже не треба, та й неможливо. Залишилось мені звідси пустити через сорок п'яте коліно на кухню п'ятдесяту трубу для мойки. І план на сьогодні все це засипати, наверно, мусором будівельним, старими кір... цегл... цеглинами, щебнем. Оце треба засипати. І може ще маяки встигну зробити, покласти. Побачу.